Так, у нас Дима у нас самый смелый. Да ты не переживай, я тебе отдам, ты вернешься целый. Лізе паука вішати. Ну так, перші наші історичні моменти. Тут трошки ми там заміряли, виклали такі у нас. Трошки треба буде фарбувати його. Ну нічого, впораємося. Інший чекає на черзі. О, все. Діма вже на горі. Молодець. Саме перший сьогодні приїхав зранку. Ну, після мене, звісно. Молодець, допомагає. Все, далі зараз будемо грузити. Що, друзі, з тих, у кого не вийшло приїхати по якимось причинам підтримати наш такий будівельний захід, то у вас є чудова можливість його підтримати дистанційно. Можете задонатити будь-яку суму, кинути на нашу банку. Там он Саня косить, Мороз косить, Діма фарбує, Кріс укатує, Саня возить, Андрюха <laughs> лопата кидає, по телефону розмовляє. Навіть Тедік працює, щось там гуляє. Андрюха, Руслан, всі тут. Тож підтримати хоча б донатом. Ми ще довеземо сюди бою і затрамбуємо, трошки не вистачило. Зараз будемо замовляти і ще на дорогу треба теж трошки. Ну, коротше, донатьте, підтримуйте.